У нас зима. Откриваю вікно. Мої ще сплять, а тут така зима. Нічого собі. Це п'ятнадцяте лютого. Це вчора Тьома Вікулі на День Святого Валентина, ну, молодь же від... празднує, чи як це, святкує. Оце такий букет привіз тут еустоми, тюльпанчики. Ось о тюльпанчики. Моя рука видно тільки. Ось. І оце такі трояндочки. Я якось виростила. Отам є у мене кущик, ну, здається, не така. Треба спробувати ще. Дуже гарні квіти. Такі ніжні тона. І, ну, так, свіжі, свіжі, свіжі. А на дворі сніг. Біло-біло. На вчора не було снігу. Це за ніч він насипався. Ну, ось такі квіти от Тьоми Вікулічці. Ось так. Святік би потягав їх би. Фенді, ти не злякаєшся там снігу? Побігла. Ой, я думала, вона їсти просить, в нас не помістилась її їжа в холодильник, я виставила сюди. Ой, господі, ну давай. Тільки не лякайся. Біжи, біжи. А, ні, побігла. Іди, іди, іди. В сніжок. Ось скільки в нас тут. Ну, нульова температура, мабуть, розтане. Потім заберу її. Іду забирати. Чи тут стоїть, чи ні. Так, стоїть. Красуня. Замерзли ножки. Побігла. Ой. Ага, закрито? Закрито. Ну, біжи, куди біжи? Біжи, до, біжи, біжи до Святіка. Ми тут ось повзаєм. Кажи, доброго ранку, каже, я прокинувся. Да? Важкувато по килимку. Каже, треба одіяльце. А? Де там папа? Папа? Тато. Гусеничка каже, хто муху уб'є? Тато. <laughs> Каже, йди, йди сюди, йди, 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 папа, да? Все, бабуля пішла каву вип'є ще. Ну, ти будеш тут. А? Куди? Я кажу, <laughs> отак. О, Господі. Ой, і куди? <laughs> Отак. Ага. Чиє то ліжечко? То Фенді ліжечко? Да? А вам ліжечко? Ой. О, а там що? Що це прикотилося до нас? Ага. М'ячик? Ой. Отак. Ой, ой, ой. А там папа торохтить щось якоюсь цяцею. Ось так ми пізнаємо світ. Да? У хаті. Не знаю куди, до м'ячика чи до папи. Да? М? М'ячик? Фенді, а їсти? Ага, біжи їж. О, не бурчи, йди їж, я тобі там нагріла. Давай їж, понакидала. Їж. Сірий уже їсть тут. Ось. Молодчинка. Всіх нагодували. Добре, коли всі дома. Тьома вихідний сьогодні приїхав вчора і, дивіться, повідкидав весь сніг. Вікуля поїхала на працю. Ну, а я потім, може, вийду, струсю з туйочок. Поки що ми заснули. Так що я нянечка. А гарно так, дивіться, на деревах. І сніжок. Ну, сипе, вже мілкий такий сипе, але сипе. Тьома почистив. Ну так, швиденько-швиденько, гарно почистив, нічого не скажеш. Сніг сипе, сипе такий мілкий-мілкий. Ой, він і тут почистив. Зараз мені тільки туйки трішки з них сніг змету. Ох, дивіться, як мете. Оце да, і туди, і сюди, скрізь почистив. Ну от, мені на руки легше, коли вони тут. Ну, це ж там один день чи два і знову поїхав. Отак. Так, як би ж його ці туєчки потрясу зараз. Зараз потрясу. Угу.
Сніжок, сніжок. Хотіли снігу? Получіть. Отримайте, так говорять. Ну, зараз підійду я до тебе, зайчик, підійду. О, отак. Ух. Ой, мабуть, треба, може, віничок взяти і внизу віничком. Бо так, ну, трішки скидала. Ось отак. Взяла віника, бо тут внизу, ось бачите, скільки сніжку. Та не хочеться, щоб поламало її. Бо це ж як замерзне, буде біда. Ну, ось так. Сипе, сипе сніжок, як же туди добратися? Ну, я тут вже майже почистила, а цю треба почистити. Ну, тут же не знаю, де стать. Ну, ось так. А, дивіться, скільки снігу насипала. Ага. Чекали сніг. У кого ще такий сніг є? Ну і нам трішки підсипало. А про оту малу забула. Її теж треба почистити. Отак. Ух. Так, як же тут, щоб не впасти. Тут же камінці в мене. І сюди. Отак. Та воно все рівно насипе. Ну, може, вже не так. Краса. А, тут Тьома накидав на неї трішки. Ну, мені вершечок, щоб був чистий. Це ми сьогодні гулять не виходимо з малечею, бо що ж воно сипе. Колясочку то можна закрити, так я буду вся, воно ж ноль, буду мочитися вся. Так, ну все, здається. Більше в мене нема великих, оце тільки дві. І оця трішки менше. Не трішки, а добре менше. Ну, десь сантиметрів вісімдесят її. Так виросла. Ну, іде сніжок, сипе. <laughs> Ось Тьома почистив уже, засипає. Так, пішла додому. Подивилась на красу, трішки погуляла на повітрі. І там в мене сидів сірий, ну, на, мабуть, Тьома чистив, то, мабуть, він пішов. Може, боїться. Тут все в снігу. Так, немає. На вікно так гляну. Ні, немає. Нема, нема, нема. Зате снігу. Красота.